Вже не вперше в стінах гуманітарної академії проводяться подібні конференції, адже тут вважають, що аби зберегти здоров'я молодшого покоління, потрібно об'єднати зусилля як батьків дитини, так і медиків та вчителів.
Ми готуємо вчителя. Вчитель – це носій інформації. Це людина, яка сьогодні є студентом, але завтра піде у класи і буде виховувати, буде виховувати власним прикладом. Тому сьогодні ми піднімаємо дуже важливу тему. Тема – це здорового способу життя, тема захворювання інфекційними хворобами. Для того, щоб людина була обізнана, вона повинна мати інформацію. І саме таку інформацію сьогодні нашому вчителю ми повинні подати.
Не закривати очі на проблему інфекційних захворювань закликав і перший заступник голови Хмельницької облдержадміністрації, заслужений лікар України Вадим Гаврішко, який також був присутній на конференції.
Ви є е, піонерами по організації саме таких конференцій. Саме ви розглядаєте ці питання і ви хочете, щоб над ними задумалася молодь. І тому я сьогодні хочу сказати в першу чергу всьому е, професорсько-викладацькому складу академії на чолі з Інною Михайлівною велике-велике дякую за те, що ви робите ці справи. Я би хотів, щоб ви з цієї конференції винесли одне, навірно, саме більше, що є такі хвороби і що вони залежать від вас, особисто від кожного, від вашого стилю життя, від вашої форми, форми спілкування.
На самому зібранні лікарями були підняті питання симптомів та профілактики найбільш поширених інфекційних захворювань. Не оминули і наболіле питання туберкульозу та ВІЛ-СНІДу, з якими світ бореться вже не одне десятиліття. Словом, з цієї конференції кожен студент виніс щось нове для себе.
Я вважаю, що ця конференція є дуже актуальною для нас, як для майбутніх педагогів. Ми дізналися дуже багато нового і цікавого, що є для нас дуже важливим. На жаль, дізналися цифри, жахливі цифри, які нас дуже вразили, і я думаю, що ми повинні якось з цим боротися, повинні приймати міри, як ми майбутні педагоги.
Були присутні на цій конференції. Конференція є дуже важливою. На ній висвітлювалося питання про венеричні захворювання і про захворювання, якими зараз хворіє людство. Це дійсно дуже важливе питання. Такі конференції потрібно проводити, потрібно проводити їх і часто.
Тетяна Збараш, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.